Кілька хвилин до опівночі. Центром міста їздять автівки і гуляють компанії. Водії, що підробляють перевезенням по місту, самі зупиняються і пропонують послуги. Не на камеру кажуть, до першої ще підпрацьовують.
До вокзалу.
Ну
А скільки?
За дотриманням комендантської години щоночі стежать поліцейські. Суспільне разом з патрульними вирушає в рейд.
Доброї ночі. Старший лейтенант поліції лейтенант Віталій. Підскажіть, будь ласка, що порушити комендантську
Екіпаж зупиняє перший легковик. Жінка за кермом Лілія пояснює, не помітила, як почалась комендантська година.
Відправила дитину відпочивати з вокзалу, потім подруг розвезла, мам других, і трохи заблукала ввечері. І додому до хати зараз вперше нарушила комендантську годину і зупинили з цього приводу вперше.
Патрульні мають право перевірити документи та оглянути авто. Порушив комендантську годину і Дмитро. Чоловік каже, п'ятсот метрів не доїхав додому. Автівку чоловіка також оглянули на наявність заборонених предметів.
Працюю допізна. І буває, що приходиться трошки там запізнюватись після комендантської години. Винести попередження і сказали, щоб <laughs> такого не робити.
Порушують комендантську годину і пішоходи. Ольга разом із чоловіком повертались додому від рідних. Каже, має на це причини.
Мама там лежачая, вы поняли, и там пока месяц подмыли, пока месяц поубирали, вот так вот вот. В основном я так, если могу там задержаться пятнадцать минут первого, не более. Я как сотрудник А Т Б, пока мы там доделаем, вот так приходится в такое время выходить.
Патрулюють і двори будинків. Роман порушив комендантську годину. Поліцейські провели огляд та винесли усне попередження.
Они убеждались в том, что я ничего не навредил, не намешал в период комендантского часа. Еще я успел сказать, что я не знал о существовании комендантского часа.
Кількість порушників комендантської години у місті порівняно з зимою збільшилась, каже інспекторка прес-служби патрульної поліції Дніпропетровщини Людмила Копиленко. Розповідає, патрульні мають право перевірити дозволи перебування на вулиці під час комендантської години, документи, що посвідчують особу, та провести поверхневий огляд як людей, так і автівок.
Якщо людина не має таких документів, якщо вона їх не надає, якщо вона не може пояснити і в неї немає жодних поважних причин перебувати у цей час на вулиці, І вона не виконує законної вимоги поліцейського припинити правопорушення, то, звичайно, патрульні доставляють таку особу до відділку поліції.
Наразі у Верховній Раді на розгляді законопроєкт, який визначатиме штрафи за порушення комендантської години. Від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень, а за повторне порушення – тридцять чотири тисячі. Людмила Копиленко наголошує, перебування людей під час комендантської години на вулицях ускладнює пошук реальних злочинців. Тож просить громадян бути свідомими та після опівночі залишатись вдома. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.